Добрий день, любі малята! Сьогодні ми з вами поговоримо про те, як зимують звірі у лісі. Зима – нелегка пора для всіх, а особливо для лісових мешканців. На землі, деревах, кущах лежить сніг. І здається, що в лісі все завмерло, а насправді це не так. Винахідливі звірі готуються до зими кожен по-своєму. По численним сніговим ходам снують лісові миші. Вони бігають не лише під снігом, а й на його поверхні, залишаючи ланцюжок слідів. Запасу зерна у нірці їм вистачає до самої весни. Заєць взимку носить білу шубку, щоб на снігу його було майже непомітно. Весь день дрімає у нірці, зробленій у снігу. Полюбляє з кущів і дерев обгризати молоді гілочки. Лапками розгрібає сніг, шукає травичку. У зимовому лісі чи парку цікаво спостерігати за білочкою. Перескакуючи з дерева на дерево, білка наближається до свого гнізда, щоб не залишати на снігу слідів, по яких її можна знайти. Сильні морози та завірюхи білка пересиджує у теплому гніздечку. Козулі взимку збираються в табунці. Вони люблять травичку, відкопують її з-під снігу. Але коли снігу багато, їм це зробити складно. Тоді вони живляться молодими пагонами кущів, дерев та заготовленим для них лісниками сіном. Кабани витриваліші за козуль, тому можуть самі про себе більше подбати. У пошуках їжі вони рухаються сім'ями. Розгрібаючи сніг та опале листя, вони знаходять жолуді, горіхи, личинки різних комах, гризуть кору дерев, іноді нападають на птахів і зайців, зрідка на козуль. Кабан обережний, але не боязкий. Якщо він роздратований або захищає своїх дитинчат, то стає по-справжньому небезпечним і агресивним. Лисиця взимку живе сама. В цей час у неї хутро густе і пухнасте, тому вона може спати просто на снігу. А коли розгуляється непогода, вона ховається у нірку. Полює лисиця на зайців, мишей та пташок, ловить рибу.
Їжак та ведмідь впадають на зиму у сплячку. Завдяки запасу жиру, зробленого восени, вони сплять до самої весни. У надто сурові зими підгодовування диких тварин дає їм шанс на виживання. Тому, починаючи з літа, лісники та єгері заготовляють для диких тварин сіно, зерно, корнеплоди та будують спеціальні дерев'яні годівниці. Ось так зимують дикі тварини. Одні сплять усю зиму, а інші намагаються не замерзнути і знайти собі їжу. Не втомлююся дивуватися і захоплюватися мудрістю, яка панує в природі.